Традиційно розпочинаємо огляд мапи Deep State Map із Херсонської області. Враховуємо ваші побажання і прохання, так що обов'язково також заходьте на YouTube, у нас пряма трансляція, і залишайте також свої запитання, будемо їх озвучувати і розглядати. Що ж, розпочнемо із північно-східної частини, скажімо так, правобережної Херсонщини, і будемо говорити про те, що ж трапилося за останню добу. Ну, зрозуміло, що ця мапа, вона з певною затримкою показує оновлення, і це правильно для того, щоб не підставляти наших військових, навіть які публікують деякі там фото і відео, от навіть з прив'язкою до місцевості. Все одно ця мапа, вона дає певний час для того, щоб убезпечити цивільне населення і щоб ворога відкинути на ту дистанцію, коли відступаючий ворог не буде бити з артилерії чи мінометів по цивільних. Так? Тому можна сказати, що приблизна ситуація ось така станом на 6 жовтня. Ось головна зміна, яка відбулася за останні пару діб, звісно, це контроль над населеним пунктом Дудчани. Пам'ятаємо, що російські військові і їхні, ну, по суті, рупори в телеграм-каналах, вони говорили, що, мовляв, на Дудчанах українські військові, вони можуть застрягнути на певний час, тому що, мовляв, там знищений цей перехід через водойму. Однак не було великих складнощів перейти цю водойму, обійти її, і Дудчани вже під повним контролем Збройних сил України. Якщо говорити про інші населені пункти, то за останню добу можемо побачити, що безпосередньо Червоне, так, і на південь від Червоного також ця територія вже під контролем Збройних сил України. Якщо подивитися на більш таки загальній мапі, то можемо побачити, що рухається таким суцільним фронтом уже українське угруповання на південь до Берислава. Це не є великим секретом, так, це і аналітики і українські, і російські бачать. Чому Берислав? Нагадаю, що на південь від Берислава далі Козацьке, а Козацьке розташоване по інший бік від Нової Каховки. Тобто, в принципі, якщо потім можна буде високоточною артилерією відбити росіян з Нової Каховки, їхні тили також знищити, можна потім буде говорити про форсування річки Дніпро і безпосередню переправу українських військових до Нової Каховки після того, як Збройні сили України дійдуть до Берислава, а потім до Козацького. Зрозуміло, що форсування Дніпра – це, в принципі, дуже нелегка справа. Ми пам'ятаємо, що в світовій історії, так, якщо говорити про нову історію, то під час Другої світової війни відбувалось форсування Дніпра, і пам'ятаємо, що саме тоді неграмотне керівництво Радянського Союзу військово-політичне, так, яке віддавало вказівки військовим на Дніпрі, призвело до того, що дуже багато було втрат серед радянської армії.
коли відбувалось форсування Дніпра. Знову ж таки, наше командування українське, незалежної України, воно грамотне, воно воює за новими стандартами, за новою тактикою, тому, звісно, можемо сподіватися, що форсування Дніпра уже Збройними силами України буде відбуватися з мінімальними втратами і з максимальними втратами для російських військових. Так. Адже ми розуміємо, що тактика така, що перш ніж щось робити, українські військові обов'язково знищують всю логістику ворога в операційному районі, де відбуваються бої. А якщо говорити також про інші населені пункти і інші напрямки на правобережжі Херсонщини, то зрозуміло, що дуже важливий плацдарм зараз формується в районі Давидового Броду. Зрозуміло, що цей населений пункт був дуже важливий для росіян, однак росіяни його втратили, відійшли, і тепер Збройні сили України розвивають контрнаступальні дії з Давидового Броду на південний схід і на південь. Якщо ж говорити про інші населені пункти, які важливі для Збройних сил України, то Снігурівка. Снігурівка, яка розташована на території вже Миколаївської області, так, поблизу річки Інгулець, дуже важлива для українських військових, тому що саме заняття Снігурівки дозволить сформувати потужний плацдарм для просування вздовж річки Інгулець уже до Антонівського мосту на південь і в напрямку безпосередньо обласного центру, тобто Херсону. Російські військові це розуміють, і так просто взяти Снігурівку, очевидно, не вийде. Однак з'являється якась така вже неофіційна інформація, яку, звісно, треба перевіряти, що частина російських військових нібито як відійшла від Снігурівки, але, ще раз повторюсь, ця інформація не підтверджена, тому будемо запитувати наших і військових експертів, а також очікувати інформацію офіційну щодо Снігурівки з Генерального штабу та оперативного командування «Південь». Якщо ж говорити про інші напрямки, то, звісно, тут особливих змін немає, і ми бачимо, що тактика Збройних сил України така, що знаходяться найслабші місця Російської Федерації на окупованих територіях, і там пробиваються ділянки, пробиваються найслабші ділянки в лініях оборони ворога. Тому ми бачимо, що дійсно Херсон захищений з північного заходу і з півночі, там потужні лінії оборони, тому ми розуміємо, що в лоб, очевидно, штурмувати Херсон з півночі і з північного заходу сенсу особливого немає. Натомість та тактика, яку використовують Збройні сили України в попередні місяці, попередні тижні особливо, на Лиманському напрямку, перед тим на Ізюмському напрямку, показують, що саме така тактика є доволі ефективна. І росіяни, попри те, що вони бачать цю тактику, аналізують, вони не можуть за такою тактикою діяти, тому що в них їхня військова машина побудована зовсім по-іншому, і цей військовий механізм, він не здатний так маневрено і так автономно діяти, як Збройні сили України.
Якщо говорити про запорізький напрямок, то тут ситуація досить цікава. З одного боку, запорізький напрямок, він зараз без змін. Тут лінія фронту не рухається, особливо вже багато-багато тижнів, навіть кілька місяців. Але разом з тим російські телеграм-канали починають певні такі вкиди робити. Мовляв, Збройні сили України починають формувати ударну групу в районі, ну, очевидно, Гуляйполя, як вони говорять про це, а також, можливо, Оріхова, тобто населеного пункту Оріхів. Вони кажуть про те, що, можливо, вже найближчим часом Збройні сили ударять по Токмаку і далі спробують піти на Мелітополь. Однак це здогадки лише самих рашистів, як воно буде відбуватись насправді не знає ніхто, ну, окрім Залужного і його найближчого генералітету в його оточенні в Генеральному штабі Збройних сил України, звісно. Ну і також, якщо говорити про східний напрямок, то, знову ж таки, одразу будемо йти на той напрямок, який найбільш активний, тому що напрямок Донецький, там, де Авдіївка, там особливих змін на фронті немає. А от в районі Бахмуту там досить важка напружена ситуація, адже є інформація, що за минулі кілька діб ворог просунувся на пару кілометрів, і можемо сказати, що, по-перше, це район Зайцевого, так, а також район Веселої Долини. Ці населені пункти, вони і раніше довгий час були в сірій зоні. Однак, за інформацією Deep State Map, саме упродовж 5-6 жовтня спершу на Зайцево, потім на Веселу Долину російські окупанти, зокрема це ЧВК Вагнера, зуміли просунутися і зайняти Веселу Долину і принаймні частину Зайцевого. Слідкуємо, стежимо за офіційною інформацією, чекаємо офіційного підтвердження з боку Генерального штабу Збройних сил України. Ну, знову ж таки, на фоні тих наших успіхів на Лиманському напрямку, на Ізюмському, на напрямку Берислава в Херсонській області, звісно, ці успіхи росіян, вони виглядають жалюгідними, але разом з тим там важкі бої в районі Бахмута, і не можна також забувати, що наші хлопці, наші дівчата, наші військові всі, вони дуже потужно зараз обороняють Бахмут і не дають ворогу зайти в центр міста. Ну і також бачимо, що ситуація покращилася для нас по лівий берег Осколу. Ми бачимо, що в районі ось Першотравневого на схід від Борової Збройні сили України вже перебувають на межі Харківської і Луганської областей. Ми бачимо, що вже починають займати села на заході Луганщини Збройні сили України. Ну і також бачимо, що залишається ще на північ, на північний схід від Куп'янська невелика територія, невелика частина Харківської області зайнята окупантами.
де ця територія межує з державним кордоном, безпосередньо з Російською Федерацією. Однак ми бачимо, що тут з логістикою в росіян все дуже важко, і забезпечувати нормальну логістику цього шматочка ділянки цієї дуже їм буде непросто. І сподіваємось, що найближчим часом Збройні сили України витіснять з цієї частини Харківщини окупантів теж, і Харківщина буде уже звільнена остаточно. А на цьому все. Пишіть свої побажання, запитання в коментарі, будемо реагувати і звертати на ваші питання увагу.